Так, друзі, все, поїхали наші кури. Ті, що ми садили, не захотіли люди, щоб їх знімали. Зараз покажу, що все. Місця звільнилися, курей немає. І поїхала у нас одна ось кроличка. Все, одна залишилась мені, вон сидить, а друга поїхала. Все, і курей тепер у нас теж стало трішки менше. Все, немає вже. Тут ось нема, тут не. Зараз закрию. Все, тепер у мене залишився, як я і говорив, один петушок. А ось поставлю, закрию кролика, бо курочку ж доставав. Все. Потихеньку зараз включу і музику. І завтра вже заб'ю кролицю, не буду вже сьогодні на вечір забивати. Да, Мусічка? Не надо? Все, тепер у мене один петушок. Вон він біга, керує цим всім парадом. Так, друзі, всім доброго ранку. Погода нас не балує, у нас іде дощ. Зараз я хочу насипати курям те, що я варив. Воно тут уже з водою. Буде їм і вода. Небагато дам. А вечором тоді вже подивлюся, що там. Я думаю, в крольчатнику вони знайдуть собі, що там поїсти там є. Так, зараз це положу і, мабуть, накрию, щоб не капав дощ. Так, піду зараз. Така погода, не хочеться і виходити на вулицю. Так, зараз поставлю. Піду до наших качок, відкрию. Хай виходять. Так, що ви тут? Сидите? Біжіть, якщо хочете. Так, я вам лаз відкрив. Так, зараз подивлюся, що тут. Два яєчка тільки. Ще не несуться. Щось вони там забилися. Бояться. Так, ну добре. Пішов я в крольчатник. Хочу подивитися, що навела в наша кроличка вчора.
Дивіться, качки наші повиходили. Дощ, сніг, їм все одно. Так, ну це хорошо. Повиходили, повиходили. Зараз занесу курям дам. Відставлю відро. Так, вже побачив, одне яйце ось валяється. Знесли, кинули там. Курка сидить, однесу на сіно положу. Хай тут поки лежить. Так, і зараз хочу виключу музику. Подивлюся, що у нас тут. Скільки там кроленят, візьму пушка трошки. Бо мені сьогодні дзвонить знайомий і каже, якщо мало навела, я можу дати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, немало. Немало, хватить. Десь дев'ять штук. Не треба, більше не хочу. Так, все, значить кроличка навела, все мене добре. І сьогодні будеш забій. То я тільки говорю, а забою не роблю. Так, що в мене тут? Так, і цих кроликів пересаджу, вони ось мені понагортали тут. Вже кроличка, мабуть, планує до кролу, а в мене ще ці кроленята. Буду наводити тут порядок у них сьогодні. Так, зараз пересаджу наших кроликів. Поставлю камеру і буду пересаджувати. Так. Так, це дівчинка. Це хлопчик. Це теж хлопчик.
Це дівчинка. Так, значить, получилося в мене два хлопчика і дві дівчинки, бачите? Там дві дівчинки і один хлопчик тут, а другий там. Все, і зараз я в неї поприбираю, тому що вона двадцять п'ятого повинна вже навести. Так, все, я порядок навів, зараз кормлю і буду дивитися, коли вона буде готувати гніздо, чи що вона буде робити. Ну, поки вона ще не їсть. Так, йдемо забивати нашу кроличку. Взяв он ніж, тазик, зараз хочу. Я сюди зараз поставлю. Хочу. Зараз виключу. Значить, зараз включу світло. І що я хочу? Я хочу її спочатку зважити. Зараз ось у мене є пусте відро. Зараз. І подивитися, який буде вихід м'яса з цього всього. Так, друзі, взяв ваги. У мене відерко таке триста п'ятдесят грам воно. Не буду я нести сюди віса, уже на вісах буду важити вже готову тушку. Зараз достаємо нашу цю кролицю. Так, напомню, що кролиці десь майже рік. Плюс-мінус, тому що зараз подивимося, яка вага. Так, а ну. Так, і дивимося, яка вага кролиці. Вага кролиці п'ять чотириста. Значить, п'ять триста, п'ять чотириста, ну п'ять триста. п'ять триста десять, п'ять триста. І зараз ми її тоді заб'ємо і подивимося, скільки буде чистого м'яса. Оце так, все. Жалко, шкода. Але я, ви знаєте, давав не один шанс цій кролиці. І перед тим, як бити ще, хочу вам сказати, перед тим, як бити кролицю, не беріть за шкурку, беріть за вуха. Щоб не залишалися кров'яні такі потоки, кров'яні такі сліди. Бо, ну, я її б'ю для себе на м'ясо. Все. Кролиця гарна, шкода, але що поробиш.
Так, кроличку я забив вже. Все. Так, повісив. І зараз буду її розробляти. Значить, що я починаю? Коротенький такий вам обзорчик зроблю. Обрізаю я зразу ножки і йду сюди всередину. І знімаю шкірку і до голови. А потім голову і випускаю вже кишки. Все. І віддаю там собакам, котам, а сама тушка йде вже нам на м'ясо. Так, ось і забили ми нашу кроличку. Значить, напомню, що кроличка це каліфорнійка, їй одинадцять місяців. Зараз я положу її в кульочок і зважимо, яка вага чистого м'яса, що в нас вийшло. Так, дивіться. два вісімсот. Це каліфорнійська кроличка, якій одинадцять місяців. І чотири рази вона наводила нам кроленят, але нічого з цього не вийшло. Я вважаю, що вихід м'яса непоганий, а там ви вже процентне відношення, хто хоче, той хоче посчитає. Все. А наш кролик піде в духовку. І я тоді, якщо вам розкажу рецепт непоганий, як можна приготувати кролика, щоб був він смачний. Так, все, і потім вечірній обхід, підемо, я пересажу вже наших двох кроличок знизу на її місце, почищу, і вони там сидять. Так, всім всього самого найкращого. Все, кроличку ми забили і будемо куштувати м'ясо. Все, всім до побачення.